Близько семи мільйонів людей немає де повернутися. Депресія – це те, що ходить крок за кроком сьогодні у нашому суспільстві. Більшість людей, що приїхали к нам зі Сходу, не мають професії. Навчити, розсілити, надати робочі місця – це інноваційний підхід у сучасних проблемах суспільства. Це вже придумали до нас. Слона треба їсти по кроках. Що таке державна будівельна галузь сьогодні в нашій країні? Я бачу три основних аспекти. Перше – це відбудовування нашої країни. Друге – це захисні споруди. І третє – це інноваційний підхід у вирішуванні сучасних проблем, які перед нами повстали. З точки зору першого відбудови, в нас є безліч приватних організацій, національних і не тільки, які готові долучитися у будь-який момент, відбудувати все, що завгодно. Другий напрямок – це будівництво фортифікаційних споруд. Все вже придумали до нас. Безліч гідних заводів, які готові долучитися і зробити усі фортифікаційні моменти у найшвидші часи. Про що дійсно стоїть говорити і куди притягувати увагу, це інноваційний підхід у сучасних проблемах суспільства. Мільйони людей, що залишились без житла, мільйони людей, що потребують психологічної допомоги, тисячі людей, що втратили руку чи ногу, яким ми не маємо змоги не допомогти. Тому я гадаю, що держава має спрямувати усі свої сили на формування комплексного підходу у напрямку гуманітарного девелопменту. Гуманітарний девелопмент – це новий напрямок, який виробила саме наша країна, який комплексно має вирішити безліч питань, що сьогодні встали перед нами. Близько семи мільйонів людей немає де повернутися. І ми мусимо розуміти весь комплекс їхніх проблем. Це житло, це психологічна реабілітація, це психологічна ресоціалізація і нові місця, робочі місця для них. Тому державна потреба, перш за все, це навчити, розсілити, надати робочі місця і проконтролювати, щоб вони, ці люди, були готові для того, щоб почати нове життя. Саме цим має займатися державна будівельна галузь в нашій країні. Ми розробили безліч проєктів, ми знайшли перші ділянки, ми притягнули перших промисловців, які готові розташовувати у нових типах поселення по типу ізраїльських кібуців свої виробництва, для того, щоб люди мали роботу. В нас є психологічні організації, які готові взяти на себе відповідальність за надання психологічної підтримки. В нас є люди, які можуть створити психологічні курси по психологічній ресоціалізації, щоб вони мали новий сенс для життя. Ми маємо перевчити цих людей на ті професії, які будуть доступні їм у найближчі часи. Також вони мають розуміти Найголовне питання свого життя – навіщо їм це робити? Тому що депресія – це те, що ходить крок за кроком сьогодні у нашому суспільстві, попадаючи в дім кожного переселенця, кожної людини, що втратила житло. Більшість людей, що приїхали к нам зі Сходу, не мають професії сьогодні, куди вони можуть пойти, не перенавчившись тому, що вони вміють робити. Тому я пропоную притягнути максимальну кількість увагу до тих проєктів, а їх близько п'ятдесяти, які ми сформували і готові поділитися їми з нашою країною. Все заради перемоги. Я Микита Лук'янчук.